Вправа 1195. У саду ростуть яблуні та вишні. Причому яблуні становлять 41% усіх дерев. Вишень росте на 54 дерева більше, ніж яблунь. Скільки дерев росте в саду? Скільки серед них є вишень? Ну що ж, давайте міркувати. Тут найскладніше зрозуміти, як можна прив'язати до того, що в нас на 54 дерева більше вишень, ніж яблунь, з відсотками. Давайте спочатку порахуємо, а скільки ж у нас відсотків будуть становити в цьому саді це вишні. Ну, якщо яблуні становлять 41% всіх дерев, а там є тільки вишні і яблуні, то від 100 треба відняти 41%. Записуємо тоді перша дія, тобто 100 відняти 41%, це буде дорівнювати 59. Записуємо в дужках чого? Відсотків. 59% записуємо усіх дерев становлять вишні. Становлять вишні. Гаразд. Якщо вишні становлять 59%, а тоді у відсотках наскільки це буде більше, ніж яблунь? Треба від 59 відняти 41%. Записуємо друга дія. Отже, 59 мінус 41. І це дорівнює. 59 мінус 40 це буде 19, а 19 мінус 1 це буде 18. Записуємо в дужках чого? Відсотків. Ну і пишемо, що це в нас наскільки більше росте вишень, ніж яблунь. Гаразд. Тобто ми знаємо, що вишень росте на 18% більше. Але це складає 54 дерева згідно умови. То якщо так, то ми можемо дізнатися, скільки це буде 1%. Треба 54 поділити на 18. Записуємо третя дія. Отже, 54, що ділиться на 18, це дорівнює. Ну що ж, 54, що ділиться на 18, це буде 3. Записуємо в дужках чого? Дерева.
Тобто 3 дерева це у нас становить 1% усіх дерев. Ну, гаразд. Якщо 3 дерева – це 1% усіх дерев, а всі дерева – це 100%, то їх буде в 100 разів більше, ніж 3. Записуємо четверта дія. Тобто нам треба 3 помножити на 100, і це буде дорівнювати 300. Записуємо в дужках чого дерев. Дерев росте в саду. Гаразд. Нам треба знайти, а скільки серед них є вишень. Ми знаємо, що вишень 59%. А 1% це 3 дерева. Ну що ж, тоді нам треба 3 помножити на 59. Записуємо тоді п'ята дія. Отже, 3, що множиться на 59, і це дорівнює. Щоб не множити в стовпчик, ми запишемо це як 3, що множиться, а 59 запишемо як 60 відняти одиницю. І це дорівнює. Розкриваємо дужки, то це буде 3, що множиться на 60, відняти 3, що множиться на одиницю. І це дорівнює. 6 на 3 – це 18, і 1 0 – це 180, відняти, а 3, що множиться на одиницю, це 3. Ну і різниця у нас буде дорівнювати 177. Записуємо чого у дужках вишень. Можемо записати, що 177 вишень росте в саду. Є. Записуємо відповідь. Ну що ж, нас запитують, скільки дерев росте в саду. Пишемо 300 дерев. Далі, а скільки серед них є вишень? Записуємо 177 вишень. Ну що ж, ось така складніша логічна задача на знаходження числа за його відсотком. На цьому вправу завершено.